Зі святом учасників змагань, гостей нашого міста.
Зі спортивним святом вас усіх!
Кінологічна служба, кінологічний спорт є дуже активним.
Сьогодні у нас у Сумах проводиться перший відкритий чемпіонат серед службових собак «Юний кінолог» под егідою Національної поліції. До нас у гості прибуло 10 команд, 30 учасників змагань. Наймолодша дівчинка 5 років, зовут її Ліза.
Они молодцы, они практически добежали. Еще осталось совсем немножечко.
Мої батьки працюють кінологом.
А це твоя собачка? Да? Як її звуть?
Лафі. Вона вміє пригати.
А вона вміє виконувати команди сидіть, лежать, дай лапу, да?
Да.
А ти можеш нам це показати? Покажи нам, будь ласка.
З Дніпропетровську я приїхала.
А ви вперше приймаєте участь?
У такому так. У своїй області часто приймаю участь, виграю інколи.
А що у вас за собака, розкажіть?
Це собака з вулиці. Я гуляла багато років тому і змогла знайти її на вулиці, забрала до бабусі.
Сьогодні ми провели такий збір кінологів, юних кінологів зі всієї України, щоб наші юні кінологи побачили, як працюють їх колеги з інших міст, областей. Ми сподіваємося, вони підуть служити до наших лав Національної поліції України або Збройних сил, або Державної прикордонної служби.